Так один план. Там щось повирізаєш, щось повставляєш, і якесь там відео <laughs> вийде. Привіт! З вами я, ваша Modystka, і сьогодні я зроблю огляд на електроножиці. Я їх тестувала цілий тиждень і можу дати чесний відгук. Перше – пакування. Дані електроножиці ми отримали без оригінальної упаковки. Але, як виявилось, логістична компанія для оптимізації вантажу зняла це пакування. Ми вирішили вже це питання і надалі всі ножиці будуть приходити вже в оригінальному пакуванні. Друге – комплектування. В комплекті йдуть безпосередньо самі ножиці, змінна насадка, USB-кабель, сертифікат відповідності та інструкція, щоправда, китайською. Третє. Робота електроножниць. Ножиці я встигла протестувати на таких матеріалах, як котон, сатин, сорочкові, батист, підкладку і навіть шовк та дублерин. І хочу сказати, що зі щільними матеріалами робота йшла значно простіше, зрізи виходили рівні. А от з тонкими матеріалами було складніше. Здавалося, що ножиці не відчувають матеріал і дуже ковзають по столу, тому рівний зріз виявилося зробити складно. Можливо, це від того, що я ще не звикла до ножиць. Коли я починала робити крій дисковим ножем, в мене також не все відразу виходило. І тут важливо зазначити, що сам виробник рекомендує товщину матеріалу від 2,5 до 6 мм. Час роботи. Насправді, час роботи сказати досить складно, тому що я не взяла їх зранку, працювала цілий день і тільки ввечері їх вимкнула. А от з часом зарядки ножиць можу сказати точно, тому що в мене вони зарядилися за 3,5 години. Виробник зазначає від 3 до 5 годин зарядки. Акумулятор літій-іон 2000 мА в годину, швидкість обертання холостого ходу 10 тисяч обертів за хвилину. Шум. Ножниці не сильно шумні, але й не дуже тихі. Під час їх використання я спокійно чула музику та розмови поруч. Але насправді для тихого використання їх вдома вони не підійдуть. Маневреність. Я з легкістю покроїла штани і дуже просто справилася з швом сидіння. При розкрої сорочки з окатом рукава також не було проблем. А от з проймою трошки прийшлося повозитися.
Але в сорочки і тканина була тоншою. Я б сказала, що в загальному справилися дуже непогано. Також надсічки електроножицями я не змогла поставити, вони виходили дуже великими. І я все одно використовувала звичайні закрійні ножиці. Висновок. Електроножиці – це прекрасний додатковий інструмент в роботі, але вони не будуть універсальним рішенням. Все одно при деяких видах робіт вам прийдеться використовувати звичайні закрійні ножиці. Але точно можу сказати, що це пришвидшило мою роботу та зменшило навантаження на руку. А саме ось ці ножиці ви можете придбати в нашому магазині Modystka Shop. І я бачу, що ви дивитесь наші відео, але ще досі не підписані. Підписуйтеся та ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні відео.